Дощ, дощ паде, але на роботу треба йти. Дивлюся я ці події, які відбуваються всередині країни, крім того, що йде ще війна, вбивство людей, захват територій, торгівля смертями, вибачте, життям людей зі сторони тих, хто є, називається третьою стороною, які розпочали цю війну. І крім того, це всередині країни ця біда, свавілля і беззаконня від представників силових структур, які мали б бути на охороні правопорядку, на охороні прав людини, але все пішло дригом, догори дригом, люди. І коли це все закінчиться, ніхто не знає. Ні коли ця проклята війна закінчиться, ні коли це беззаконня закінчиться. Ніхто не був ще за це беззаконня покараний, яке творить і силова структура, яка називається поліція, і так само ті ТЦКшники, організація, яка не є законною, не знають, коли це все закінчиться. А все воно розпочалося і починається, і продовжується з легкої руки тих, хто приймає закони. Говорять, що закон повинен дотримуватися, всі повинні дотримуватися. Але ті, хто приймає закони, вони самі їх порушують. Тому таке беззаконня в державі. Тільки в Господі є спасіння і надія на Бога живого. Той не творить беззаконня, а беззаконня творять ті, які прийшли до влади. Бережи вас Боже, і хай Господь нас збереже і благословить нашу державу, а беззаконників чекає те саме беззаконня, яке вони творили, те саме буде задіяно і до них. Всього найкращого.